Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива інформація з району бойових дій. Ми зараз знаходимося з виїзду міста Бахмут. <clears throat> І у нас е, сьогодні таке відео, як я вам казав, що нашому побратиму Івану, е, десь близько, який стоїть е, біля Нью-Йорка, потрібна автівка. Що ми вирішили з хлопцями? Так як е, у нас є Opel Monterey, е, і хлопці зараз на ротації, е, ця машина у Санька, то ми вирішили хлопцям зараз віддати свою автівку, е, бо вона їм зараз потрібна. А якщо нам дособираються ще гроші на автівку, то ми Саньку купимо, е, думаю, не хуже машину, і буде усім машина. Бо часу немає, і зараз ми поїдемо віддавати автівку. Зараз Саньок їде з Дніпра на цій машині, і ми зустрічаємося в безпечній безпечному місці і будемо віддавати. То не переключаємося, ми їдемо робити добрі справи. Ну що, друзі, приїхали на місце. У нас такий колектив, наші кулеметники, от у нас Колян, Льоха, Ваня, которому ми зараз будемо вручати автомобіль. Ну і Саньок, ваш любимий рижая борода. Всі живі, здорові, все нормально. Коля недавно тільки що з нуля вийшов і приїхав до нас поздоровкатися, і ми йому там ще подарунки дамо. І зараз будемо вручати наш автомобіль. І так, у нас Ваньок, окрема штурмова бригада, вони стоять в районі Нью-Йорка, не американського, а це у нас Донецька область, і хлопцям потрібен автомобіль. І так як е, наші хлопці на ротації, ми вирішили віддати зараз йому свою автівку, бо вони потребують її зараз. А згодом ми купимо Саньку, який їздив на цій машині, ми купимо другу. Бо треба хлопцям, і от така у нас машина, повністю обслу- обслужена, резина просто вогонь. І вручаємо тобі ключі.
Подяка.
Хай, хай вона служить. І щоб ви цих орків валили.
Велика подяка каналу, каналу MotoLife, комбату і хлопцям.
Ми непереможні! Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!